Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні на нашому казковому зорепаді ми з Зірочкою приготували вам нову казочку, яка називається «Лисичка і рак». Її написав видатний український письменник Іван Франко. Я залюбки вам її прочитаю. Давайте ми з вами приготуємося і послухаємо її. Зустрілася лисичка з раком. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися.
Ну, та швидкий же ти, нема що й казати. Справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розілляв?
Може, коли і правда була, каже рак, та тепер дуже на брехню схоже. Авва, значить, тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що?